Слава Україні! Сьогодні я прочитаю розділи трьох книжок, які мають вийти українською вже цього року, і зроблю висновки про те, що з них варто спробувати. Почнемо з Hell Bent Лі Бардуго від Вівату. Це продовження фентезі для дорослих «Дев'ятий дім». Першу книгу перекладала Єлена Даскал, робота якої мені зазвичай подобається. Серія розповідає про дівчину Алекс Стерн, яка мало не все життя боролася зі своїми демонами і опустилася на саме дно. Після певних трагічних подій вона отримує шанс вирватися з того буття, на яке була приречена, і опиняється у Єльському університеті. Там вона працює на загадковий дев'ятий дім, що наглядає за численними окультними товариствами, які, звичайно ж, постійно намагаються порушити правила. Усе це призводить до доволі неочікуваного закінчення. Подекуди перша книга «Дев'ятий дім» затягнута і аж надто темна, хоча були там і цікаві речі. Тож сподіваюся, що Hell Bent буде дещо світлішою. Я прочитала розділ November, який більше схожий на пролог, і розділ 1. November – це суцільне передчуття чогось лихого. Алекс навідується до будинку свого наставника Арлінгтона і виявляє ознаки того, що там хтось був. І спускається у підвал. І двері за нею зачиняють. І там є привиди. У розділі 1 Алекс використовує артефакт, доступний їй по роботі, щоб вимагати гроші. І я насправді не пам'ятаю, для чого вони їй. А ще у неї налагоджуються стосунки з сусідками по гуртожитку, і я думаю, це натяк на те, що у романі буде трохи більше про студентське життя. Перші враження я насправді багато вже всього призабула, але також не можу сказати, що початок прям захоплює. Думаю, що варто читати Hell Bent відразу після «Дев'ятого дому», або принаймні перечитавши деякі з ключових розділів. Далі на черзі «Периферійні пристрої» Вільяма Гібсона. Цього фантаста я прочитала вже чимало, і примітно, що старіші книги в його творчості про більш далеке майбутнє, а новіші про більш близьке. Загалом він говорить про те, що ми всі хотіли жити в майбутньому з великої літери М, з літаючими машинами, кіберимплантами і таким іншим. Натомість наше майбутнє починається з маленької літери і здається не таким вже й вражаючим. З одного боку, це наче й сумно, але з іншого, добре, що кіберпанк – це лише жанр, а не наша з вами реальність. Книгу «Периферійні пристрої» Амазон екранізував у вигляді серіалу, але я не змогла його дивитися, оскільки гра, яку там грають персонажі, містить перестрілки. Утім, я вирішила дати книзі шанс, оскільки вона має вийти українською мовою у видавництві Жупанського. Книга розповідає про молоду жінку Флінн, яка живе в американському селі, її брата, колишнього військового, і певну технологію, завдяки якій Флінн зв'язується з чоловіком з майбутнього. У цій книжці маємо двох головних персонажів, тому я прочитала два розділи, по одному на кожного. У першому зустрічаємося з Флінн та її братом, колишнім військовим, який переобладнав сарай під робоче місце і займається там тестуванням ігор і усілякого такого. У другому розділі Незертона будить дзвінок від колеги, яка відчитує його за стосунки з зіркою, яка бере участь у якомусь їхньому проєкті, і чомусь вирішила зробити тату, і Незертон повинен її від цього обов'язково відговорити.
Тут згадуються різні технології. Зокрема, схоже, що Незертон говорить з колегою за допомогою імпланта, а його одяг, залишений з вечора на підлозі, почистили наномашини з-під ліжка. До того ж, схоже, що зірка, про яку йде мова, спілкуватиметься з якимись нелюдськими сутностями, і якщо їм щось не сподобається, вона може загинути. Ну що ж, тут Гібсон дуже швидко занурює нас у вир історії. І якщо частина про Флінн і її брата діє більше на емоційному рівні, то реальність Незертона зацікавлює саме технологіями. А перш ніж говорити про наступну книжку, я хочу подякувати моїм патронам, завдяки яким ви всі можете дивитися ці відео. Дякую вам. Українською «Піранезія» Сюзанни Кларк має вийти у видавництві РМ. Я вже колись читала інший роман цієї авторки «Джонатан Стрендж та містер Норрелл» і вважаю його справді унікальним. Тож від Піранезі очікую чогось цікавенького та самобутнього. Будинок Піранезі – незвичайна будівля. Його кімнати і коридори нескінченні, а біля стін вишикувались тисячі статуй, кожна з яких відрізняється від інших. У лабіринтах залів ув'язнено океан, сходами гримлять хвилі, а кімнати вмить занурюються у воду. Але Піранезі не боїться, він живе заради того, щоб досліджувати будинок. Виявилося, що розділи тут дуже короткі, тому я просто прочитала 9 сторінок. Поки що мені подобається, як тут розкривається історія. Піранезі йде дивитися, як три хвилі мають об'єднатися і затопити статуї, але він трохи помиляється і його самого мало не змиває. Спершу здається, що Піранезі живе на самоті, але виявляється, там є ще хтось. І їхні стосунки дуже цікаві, тому що вони обоє вважають себе вченими, які досліджують будинок. О, і до речі, Піранезі – це лише ім'я, яким його кличе той інший, тож справжнє ім'я головного героя ми ще навіть не знаємо. Перші враження – історія інтригує. І водночас є оце відчуття символізму. Чи не всі ми, як Піранезі, намагаємося дослідити ті частини світу, до яких можемо дотягнутися? З іншого боку, думаю, що комусь ця книжка може здатися нудною. А що точно не буде нудно, це ось це відео. Переходьте і дивіться.